Всім привіт! Мене звати Віталій Баснєв, я викладач і тренер школи FitLab. І сьогодні ми знімаємо інтерв'ю з моєю ученицею Дашею. Даша, привіт!
Привіт.
Яка пройшла у мене навчання трошки більше року тому. І зараз поцікавимось у неї, як у неї склалось життя після навчання. Розкажи трошки про себе.
Тож, дякую. Мене звати Даша, мені 19 років. Я навчаюсь на третьому курсі в Інституті міжнародних відносин і працюю тренером тренажерної зали.
Угу. Де працюєш?
Наразі працюю у SportLife Лук'янівська.
Угу. Чудово. Розкажи про себе, як ти потрапила взагалі у фітнес, чому вирішила і чи пам'ятаєш ти цей момент, коли ти, ну, взагалі вирішила стати тренером? Ну чому? Такого ж не буває, що ми живемо-живемо і піду тренером буду. Якось ми до цього приходимо всі, правильно?
Так.
У кожного є своя історія.
Так, звичайно. Тож, взагалі, у фітнес я прийшла близько 4 років тому, коли я вперше сама прийшла до тренажерної зали будувати тіло своєї мрії.
Угу.
А про те, як я взагалі дійшла думки стати тренером, це сталося доволі несподівано. Адже я просто почала ходити до тренажерної зали зі своєю подружкою, яка раніше до цього ніколи не займалася у тренажерній залі.
Угу.
У мене на той момент вже був деякий досвід. І ми почали ходити разом. Я зрозуміла, що мені подобається пояснювати техніку, навіть тих вправ, що я тоді знала. І, звичайно, що я зрозуміла, що треба розширювати свої знання і дізнаватися щось нове, і, звичайно, робити це вже професіонально. І це була така моя перша думка, а чому б не спробувати стати саме фітнес-тренером, адже мені це дійсно подобається. І таким чином я дійшла думки, що треба йти.
Круто. <laughs> Якщо пам'ятаєш про свій вибір, розкажи, чому саме FitLab обрала?
Так, насправді спочатку почала шукати просто школи у Києві, які навчають на тренера тренажерної зали.
Угу.
Почала вискакувати реклама в Інстаграмі банально і почала аналізувати саме школи і їх, і те, що вони пропонують. Насправді дуже зацікавив той факт, що ваша школа пропонує саме офлайн навчання, а не лише онлайн, що було для мене вкрай важливим, тому я обрала саме цей пакет.
Угу. Згадай, будь ласка, коли от отримала сертифікат, пройшла навчання, все закінчила, як почалась твоя робота? З чого почалась взагалі твоя робота? Як ти проходила співбесіду, як потрапила у фітнес-клуб через резюме, чи тобі запропонували? Якщо пам'ятаєш, розкажи цю історію.
Так, я подала спочатку резюме, мені зателефонували і запросили на співбесіду. Вже на самій співбесіді я, звичайно, сказала, що я пройшла курси навчання від FitLab School, і після цього мене чекала ще така невеличка перевірка, коли треба було показати свої знання на практиці, тобто провести таке тренування з старшим тренером.
Угу. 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 Угу.
Я успішно подолала цей челендж такий невеличкий на початку, і мене після цього вже взяли на роботу.
Дуже круто. Угу.
А ти казала, що зараз ти навчаєшся в університеті ще, да? Ти і, ну, відповідно, ти ж поєднуєш, да, і роботу, і навчання.
Так.
Як тобі це вдається? Чи виходить, ну, чи нема такого, що ти і роботу відміняєш через навчання?
А насправді це, мабуть, найпопулярніше питання, яке виникає і у моїх клієнтів, у моїх друзів, знайомих, взагалі у всіх навкруги мене.
Угу.
А насправді я просто делегую свій час рівномірно, так би мовити, і я приділяю там першу частину дня, це в мене навчання, воно в мене змішане офлайн, онлайн.
Угу. Угу.
Другу частину дня я приділяю роботі.
Зрозуміло. Ну да, зручно.
Тобто, звичайно, що це не те, що я беру повний день, у мене більше таке part-time job, але все ж таки я також беру клієнтів на вихідні дні, коли у мене також це виходить і у клієнтів.
Угу. Угу.
Тож, так би мовити, навантаження роблю таке посереднє.
Круто, чудово, що виходить поєднувати. Скільки в середньому у тебе от потік клієнтів там, ну, взагалі от місяць ти маєш постійних, ти пам'ятаєш?
Так, взагалі в середньому в мене приблизно 4 тренування з клієнтами, тобто 4 людини в день.
Угу. Угу. Це в день, да? Ага.
Так, інколи бувають спліт тренування, тоді, звичайно, виходить більше людей.
Угу. Угу.
А якщо казати взагалі про постійних, то я б сказала, що приблизно 7-8 у мене постійних клієнтів, але, звичайно, є потік людей, бо це така сфера, де дійсно ви не можете очікувати того, що одна людина з вами буде 5 років.
Угу. Угу. Ну да.
Тому так, звичайно, іде ось ця переміна. Дуже часто навіть буває таке, що ти займаєшся певний період, людина вже потім іде в самостійне плавання, адже вона отримала все, що захотіла.
Так, да. Дуже часто так і буває. Чи пам'ятаєш ти свій перший і взагалі перші робочі дні? Як це починалось, які емоції були, це чи страшно було, може там незручно якось? Розкажи про це, перші робочі дні.
Так, перші робочі дні взагалі можу сказати, що хвилювання у мене було мінімальне, адже ті навички і знання, які отримала під час навчання, дійсно допомогли мені, поради, які були мені надані.
Угу. Угу.
Так, насправді це дуже багато що важило в мої перші дні роботи. Тому можу сказати, що все пройшло доволі спокійно. Я була задоволена, що я вже дійсно на своєму місці, бо я відчувала задоволення від своєї роботи, і це було мені ніяким чином не в якесь навантаження. Тобто я це робила з певними знаннями, вже професійними, які я мала, і була впевнена в них.
Дуже круто. Як взагалі пройшло, скажімо так, вливання в команду, тому що нова людина завжди по-різному це проходить. Чи все окей у тебе було?
Так, насправді в цьому плані я дуже задоволена, що дійсно в нас така дуже класна команда. Те, що я пам'ятаю, це коли я тільки зайшла до тренажерної зали, до мене одразу підбігла Катя, це моя колега, одразу почала знайомитися зі мною. Тобто одразу такий був якийсь friendly ком'юніті, що дійсно допомогло і І не було ніякого такого переживання.
Класно.
Це от допомогло мені дійсно бути своєю одразу.
Угу. Ну, класно, що такий дружний колектив, ну, це дуже допомагає влитись в колектив і почати взагалі комфортно працювати і адаптуватися.
Так. Так.
Круто. Зараз ти ще додатково ж активно розвиваєш свої соцмережі, правильно ж?
Так, онлайн я наразі дійсно активно розвиваю, бо, звичайно, це дає більше впізнаваності, це дає такі плюшки, як запрошення на івенти, якісь подарунки від брендів.
Угу. 100%.
Тобто я вважаю, що в наш час дуже важливо розвивати себе як особистий бренд, особливо якщо ти тренер, бо це дійсно залучає нових клієнтів, і дуже багато випадків в мене вже було за там понад рік так роботи, коли мені писали дівчата, записувались до мене через Інстаграм вже до мене офлайн у зал, бо хотіли позайматися зі мною.
Угу.
Так само проходить і онлайн, адже онлайн дійсно дає дуже багато можливостей для того, щоб працювати з людиною, навіть яка знаходиться за кордоном, особливо дуже багато дійсно дівчат до мене так приходять з інших країн, які приїхали.
Угу. Угу.
То взагалі все супер, тобто зв'язок тримається, робота працюється, тож це дійсно допомагає. І от онлайн-формат ведення Тіктоку, Інстаграму, Рілси і все в цьому в плані, це я вважаю зараз must have взагалі.
Угу. Знаю таку історію, що ти довго думала, збиралась, чи навчатись тобі, чи ні, чи йти працювати в цю сферу, чи ні. І я знаю, що батьки тобі цьому допомогли, купили тобі, подарували це навчання.
Так.
От, розкажи цю історію більш детально.
Так, насправді наближався мій день народження, і батьки, як зазвичай, питали, що я хочу отримати як подарунок.
Угу.
І я якось сказала, що я дійсно хочу спробувати себе у тренерстві, і для цього мені, звичайно, треба пройти відповідні курси. Я скинула, я пам'ятаю, як я скинула мамі посилання на сторінку, сказала, що ось тут я хочу, тут я хочу. Тобто вона мені одразу сказала, там, напиши, а потім все вирішимо.
Угу.
Я обрала вже пакети, таким чином отримала трошки завчасно подарунок на день народження, але я була дуже щаслива, що от я якраз до дня народження вже закінчила тоді навчання і пішла працювати.
Класно, батьки допомогли тобі, да, прийняти рішення.
Так.
Це круто. А що б ти порадила собі, той Даші, яка ще до навчання?
Угу.
Що б ти порадила? Які б ти поради дала б сама собі?
Не вагатися, йти туди, куди страшно і незрозуміло, адже це принесе найбажаніший результат.
100%. Коли нам страшно, ми розвиваємось.
Так.
Тому, друзі, не бійтесь, приходьте, навчайтесь, змінюйте своє життя, працюйте над собою. Страшно, лізьте туди, пробуйте. Не вийде, нічого страшного. Нічого страшного з вами не станеться. Але ви точно будете розуміти, що ви спробували.
А зазвичай, як ви бачите, у людей дуже класні зміни після навчання, після того, як вони прийняли рішення йти в цю сферу і взагалі якось розвиватися. Дякую тобі, Дар'я, за інтерв'ю.
Дякую, дякую.
Бажаю тобі успіху в роботі. Розвивайся.
Дякую.